Сьогодні новий adventure, можна так сказати. Ми поїхали дивитися і кататися на собаках на упряжці. Це нова для нас дорога, і потрібно добратися десь тридцять кілометрів в одну сторону до місця, де почнуться наші пригоди. Взагалі ми повинні були поїхати вчора, але вчора було мінус, мінус тридцять і було хмарно, падав сніг, тож нам передзвонили і попросили перенести на сьогодні. Сьогодні мінус чотирнадцять і, бачите, світить сонечко, дуже гарно, тож класно, що ми сьогодні їдемо. Ось така краса, дуже гарно. Дуже гарна дорога. Тут взагалі ми машин поки не бачили. І кінцева наша точка – це озеро дуже велике. Зараз я вже трошки почала його бачити, але ось там, бачите, які краєвиди, гори. Гарно. Нормальна дорога закінчилася і ось така почалась. Просто в глибокому лісі їдемо зараз. Як бачите, ніякого асфальту нема, нічого нема. Можна побачити, що машини їздять, але не дуже часто.
Ось місце, звідки нас будуть забирати. І собаки мають їхати з тої сторони сюди. От, подивимось. На озері тут така відкрита місцевість і трохи прохолодно, піддуває вітерець. Так, в лісі наче непогано. Підемо одягатись краще. Ну що ж, трохи запізнились, але от приїхала жіночка, вони нам влаштовують цей тур на собачках, і собачки будуть їхати десь поміж дерев. Тож ми зможемо їх побачити. Скоро вже і почнеться тур наш з собачками. Добре, бо я вже думав, ми побачили снігомобіль, який пересікав а, озеро, і я подумав, що все, може зараз прийдуть і скажуть, а, переноситься не можемо, там собачка захворіла чи ще щось. Але ні, все окей, чекаємо на собак. Собачки вже біжать, вже близько до нас. О, біжать красавчики.
Zephyr and McLeod and Dixie and Misty.
Nice.
Наша команда чимчикує. Трохи сніг глибоковатий для собачок, вони буксують. А вон яка краса навколо. Вітер холоднющий. Зараз покажу, як я виглядаю. Вчора вранці було мінус тридцять один, а сьогодні вже тепліше. Але тут на озері такий вітерець, що відчувається як, ну, мінус тридцять в обличчя, коли дме. Вон ці навколишні пейзажі тут такі гарненькі. Ну і ми потроху рухаємось на ланч. Що, ми майже доїхали до місця, де ми будемо обідати. Собачки вже видно, що вони схвильовані, очікують цього моменту, знають, що скоро-скоро будуть їсти.
Yeah. This one, this one, this one, this one, and this one are all um, one brother and four sisters.
Oh,
Yeah.
beautiful. They're so beautiful.
Yeah. Yeah.
Коли ми їхали там на озері, там відкрита місцина, і дуже холодно, вітер задуває такий, що треба дуже добре одягатись. На мінус сорок точно треба бути готовим, бути одягненим. От, у нас навіть інструкцію прислали, як одягатися, там було вказано, що треба бути готовим до мінус сорока. Так, оце санчата. Отут я ставлю ноги, а це тормоз. Отак воно виглядає. Є такі два штиря, щоб можна було тормозити. І Мар'яна сиділа ось тут. Досить зручно. Наші собаки ковбасяться.
All of these dogs know about how to
Тур нам влаштовує донька і батько. Батько пішов різати дрова. От, і кажуть, що вони колись <clears throat> приймали участь у забігах на тисячу миль з собаками. І кажуть, що собаки краще бігають вночі. І не розуміють, яка причина в цьому. От, але можливо, що вони фокусуються просто прямо на дорозі. От, і ніщо їх не відволікає.
Yeah, for real expedition.
And those, you need more dogs.
Тому впродовж ночі нормально, по суті, не сплять.
For a trip that long, they would cage there. So that's if for some reason one dog needed to be carried, then they could go in there. Usually it never gets used, but <laughs> it's if you, yeah.
Likes to go along for the ride.
But if we don't normally put them on them just for short, for short trips, but, but for long distances.
At least most of them.
Так, ну ми пообідали, собачки готові вже рухатись далі, трохи поспали вони. І ось нам готують вже доріжку для того, щоб собакам було легше бігти. Але бачите, все одно трохи такий сніжок, вони буксують. Зазвичай собаки рухаються по трейлу на снігомобілях. От, ось роблять такими корзинками дорогу. В цих корзинках. Це, до речі, от корзинка для собак. Якщо якась собака здасться чи там щось трапиться з нею, то можна там її тримати.
To the high side. So I would I would be like this.
Так, он дві собачки тут. Оця чорненька, ми називаємо її Сутулий. Бо вона так куцо біжить, якось така вся скукожена, борцуха така. От. Потім одна собачка без пари. Потім дві. І там дві такі. Це одна сім років справа, а одна скільки їй? одинадцять?
одинадцять, так.
одинадцять. Ну і те, що одинадцять такий активненький. От. І він папа чотирьох з цієї команди. От, в цілому тур дуже крутий. Нам приємні люди влаштовують його.
Угу.
У нас був непоганий пікнічок, вони за Україну. Е, гроші, які ми їм заплатимо за цей тур, заплатили вже. Вони їх передадуть як допомогу українцям.
Да, в асоціацію.
Я в асоціацію, так, яка допомагає, тут Канадська асоціація українцям. От, ми б спрямували гроші, звісно, на армію, але ну, вони на свій вибір уже, тож ми не можемо. І так, і так добре, що взагалі українцям це дуже приємно.
Ну, але... Да.
Ми, ми зараз якби з одного боку насолоджуємося, а з іншого боку а, і Україні допомагаємо також трохи. І вони молодці, це батько з донькою.
Вони приймали участь в Yukon Quest, коли з собачками біжать на більш ніж тисячу миль. От. Дуже важкі, дуже важкі змагання, в принципі. Часом досить холодно, часом люди сплять дуже мало. Ну, зазвичай сплять мало. Іноді буває така пряма проста дорога, то вони просто, ну, можна кімарнути так, стоячи на санях. Як от зараз я покажу, Мар'яна стоїть на санчатах. Ось так це виглядає.
Зараз не так дує вітер. Ми коли їхали в цю сторону, зараз тут було дуже.
Так, в цю сторону вітерець вже не так дме, більш комфортно. Та взагалі я без е, перчаток, рукавичок можу знімати відео. Ну і приємні люди, вони обізнані, що коїться в Україні. Знають, що Росію треба спинити, бо вона може піти, піти далі, на Україні не зупиниться. Ну, це дуже розумний підхід. От, і вони порівнюють е, ситуацію з тим, як Європа бавилась з Гітлером, що давали один шматочок Європи відкусити, потім інший, а потім е, весь світ охопила війна. Тож саме е, зараз такий час, що схожий на, на ту ситуацію. Ну і в цілому приємно, невеличкий перекус був з гарячим шоколадом.
Вау, що це ходило тут?
І, в принципі, півдня досить. О, якісь сліди були тільки що в сторону цього острову.
Ось таке велике ходило.
Тут вже є медведі, багато їх може бути навколо, на, на навколишніх горах. Ото гора називається Grizzly Bear, Grizzly Mountain,
Ми приїжджали Грізлі Валі.
Grizzly Valley, так, багато пов'язано в назвах з ведмедиками. Стартують собачки дуже активно, а потім трохи так їм тяженько. Але зараз ми на ту ж доріжку повернемось, якою їхали. І вона вже буде більш прим'ятою, то буде, мабуть, легше їм. І якщо хочеться забронювати подібний тур на собачках, то треба бронювати заздалегідь, бо ми лише по знайомству змогли записатись десь за півтора місяці, так, за п'ять тижнів майже е- записались на цей тур. І то взагалі було важко знайти, тож краще взагалі за три місяці. Ми залишимо посилання на е, цих людей, які влаштовують тур. У них є сайт. Ну, я здивований, дуже приємна сім'я.
Вони експедиції роблять на чотирнадцять-сімнадцять днів з собаками.
Вони експедиції робили, так, багато разів. Наскільки?
чотирнадцять-сімнадцять днів.
На...
Максимально сімнадцять днів з собаками з наметом експедиція по півночі Юкону.
Ну от, і ну, з ними цікаво, і вони досить приємні, прості люди. І не відчувається, що це комерція якась, просто тур заради туру, як буває часом десь. В цілому досить приємно. Люди люблять свою справу і роблять її дуже хорошо. Якщо довгі експедиції або дуже-дуже холодно, то собачкам одягають такі шкарпетки. От. А в цілому, взагалі, от вони зараз рухаються за снігомобілем. І вони навчені е, слідувати за снігомобілем, вони також можуть, ну, вони орієнтуються, якщо снігомобіль позаду, що робити. І тут ціла наука є, як ними правильно керувати. Якщо собак ще більше, то взагалі може бути важкувато їми керувати. Але вони навчені, в принципі. І якщо все робити правильно, то все буде ок. Собаки біжать і намагаються гризти сніг. Оп-оп-оп, тільки що, о, бачите, їсть ця справа поблизу собачка. Їдять сніг, пити хочуть.
Погодка зараз супер. Вітра майже немає. Сонце пригріває, краса. І ми на собак.
Ой, можна спати, тут кимарити.
Угу.
Ну і все. Їдемо вже в сторону початку нашого туру. Я потім розповім в цілому, підсумую, скільки по часу це тривало. Так, зараз п'ята година і ми ще не завершили. Тож тур триває вже чотири години. Ну, я хочу сказати, що це як сафарі, коли йдуть на декілька днів, що от нам, в принципі, на день, ну, на півдня достатньо. Там весь день, ну, трохи втомились би. От, бо, ну, в принципі, достатньо цікаво. І, ну, півдня ти бачиш багато чого, ти з собачками, ну, вже маєш якесь уявлення. І тут це так не просто ти пробігся по колу маленькому. А така невеличка подорож за півдня, навіть е, з ланчем, ну, це суперово.
Ну і взагалі площа, довжина цього озера п'ятдесят кілометрів, сказав.
Довжина цього озера, до речі, п'ятдесят кілометрів. І ми були там, он далеко, в тих горах, видно. До речі, ці наші собачки, вони справжні знаменитості. Вони знімались у рекламному ролику Air Canada. Ми коли з Ірландії летіли в Канаду, то бачили їх. І навіть не уявляли, що будемо з ними кататись. Що собачки нас будуть катати ці. Тож, цікаво дуже вийшло.